Йо-майо, скільки тут кабанів понапладювалось. Так, ладно. І всім привіт, друзі, з вами я, Бодіка двісті тридцять три, і сьогодні ми продовжуємо будувати наше місто в Майнкрафті. До речі, давайте я вам покажу бистренько, що ми вже построїли. Е, вчора я ще побудував ось таку... Е, ні, не вчора. Я вже сьогодні добудував ось такий е, чотирьохповерховий будинок. Дуже прикольний. Мені подобається, з такими необичними балкончиками. Ще ми побудували ось такі от п'ятиэтажки з трьохетажками, А Т Б, кафешку. Вчора в минулій серії теж от цього от, оцей дом строїли. Це мій дом. Ось така от теж чотирьохповерховий будинок теж строїли. І лікарню теж строїли. Школа і мерія, на якій ходить кабан з базаром. Базар, кстати, як називається, вже сам забувся. Ага, Павшинський ринок. Так, ну добре, давайте будемо будувати вже, як я казав, поліцейський участок. Давайте візьмемо. Е, <clears throat> Що візьмемо? Ну, давайте гладкий камінь, це прямо основа основ. Е, далі беремо. Берем, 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 берем. Давай кирпич. І пішли строїти. Давайте я основу построю. Так, основу я вже построїв. Давайте будемо будувати стіни. Давайте зробимо ось такий ободок. Да. <laughs> Так. Е, давайте вход в поліцію буде десь ось тут того. Думаю, нормальний. І продовжуємо будувати. М, Блін, трошки дерево буде заважати, ну нічого. Так, ободок построїли, тепер давайте будемо будувати вікна і стіни. Ай, блін, трошки нерівно. Давайте тут два вікна буде. Так, десь ось тут того. Або два великих. Да, буде два великих вікна. Так, цей поліцейський участок не буде такий великий, як лікарня. Но буде теж трьохповерховий. О, блін, дощ пішов, давайте виключимо. Так, це буде глуха стіна.
Так, ну давайте я вже сам тут все дострою. Так, я вже построїв е, перший поверх. Давайте зробимо ще один такий об- ободок. Якщо вам подобається те, що я строю, то пишіть коментарі і ставте лайки. Так, я вже майже зробив ободок. Є. Так, тепер давайте е, зробимо, ну, типа, кабінетики якісь. Зараз так просто зробимо такі е, цей комнатки. Це, типа, будуть кабінети. Так. Є. І давайте тут останній. Ой. Ой, йома, куди я ставлю? Так. Ой-ой-ой, йома, куди я вже ставлю? Блоки ці. Е, ну, давайте ще ось тут того зробимо, е, типа, кабінку охранника. Ну, не кабінку, як. Ну, коротше, там, де він сидить. Во, нормально. Тепер точно. Так, і давайте я зроблю пол. Так, підлогу я зробив і зробив ще отверстие для сходу. Сходів. Чи як правильно? <laughs> Давайте їх зробимо. Будуть у нас ось такі тут. Щоб красивенько все було. Так, і давайте зробимо ось тут того от е, м, теж ці кабінети. Є. Е, так, тепер тут. Тут будуть е, туалети. Давайте зробимо ось так. Ну і давайте ось тут того. Так, давайте тепер я це піднімаю ще на два чи на три блоки. Угу. Так, є. Тут. Ні, тут не буде. Тут туалети будуть вже ж. Ось тут того буде вікно. Ось тут теж буде вікно. І тут. Тут не буде.
Так, тут є вікна, да. Значить, тут теж будуть. Так, давайте тепер це все піднімаємо на два блока. Ой. А хоч там можна було і не ламати. Все одно будемо отако піднімати. Так, цю стіну зробили. Тепер давайте я зроблю цю. Так, ну построїв трошки більше, ніж ця стіна, <laughs> трошки переборщив. Я спеціально не достраював до кінця ось до цього от, е, перестінки, тому що на третьому поверсі будуть е, камери, ну, для заключених, і там буде друга планіровка. Ну добре, давайте зробимо вже е, підлогу. Тепер давайте зробимо стіни. Давайте робимо опять таку обводку. Цей третій поверх буде чисто такий для зеків чи яких там. Ну, коротше, заключен... Заключенческий. <laughs> Боже, що я сказав? Заключенський. Тюрма. Одним словом. Ось тут того, де ця травичка зараз, то тут буде парковка. Так, добре. Давайте зробимо камери. Ні, вже не такі маленькі. Так, ось такі камери тут будуть. Так, тут. Ой, блін, ні, не тут. Так, давайте ось тут того зробимо. І ось тут того зробимо прям такий блок. Угу. Так. І на от цій стороні так само буде. Аби дощ пішов. Ще раз. Ще раз виключаємо. Так. Ну все, ось такі от тут блоки будуть. Давайте я це все построю. Так, я вже построїв цей поверх. Давайте зробимо кришу. На криші не буде вертольоту, як в якихось американських серіалах. Там теж такі поліцейські участки з, з гелікоптерами, з, з вертольотами. У мене такого не буде. Так.
Прикольно. Мені подобається. Якщо вам теж, пишіть в коментарях. Ой, я мене там поставив. Та я мене теж не там поставив. Що ж це таке, якийсь криворукий? Хоча я завжди такий. Так. <laughs> Так, я, я вже майже построїв кришу. Та йома, ну чого я таке криворуке? І є. Тепер давайте зробимо ось таку обводку з гладкого камня. Так, тепер давайте е, зробимо освітлення в е, цей нашому поліцейському участку. Давайте тут зробимо. Тут. Ну, тут, наверное, не надо. Так, давайте зробимо в кабінетах освітлення. В кабінетах теж надо. Ось біля лестницы. Так, і давайте в кабінетах тут теж розкидаємо. Так. Так, є. Так, тепер йдемо на другий поверх. О, другий поверх темніший. Так, давайте в туалет. О боже, що це таке за звуки такі? Страшні. <laughs> Так, ну добре. Не лякаємося, а строїмо. Лякатись не треба. Так, ну, в зеків потом. Ой-ой-ой, як тут темно і страшно. Ну, добре, давайте я вже сам це все обустрою. Так, я вже освітлив е, всю цю контору. <laughs> Так, тепер давайте візьмемо якийсь матеріал, щоб можна було, ну, десь тут от написати, що це поліція. Так, давайте візьмемо, напевно, що. Ну, яку шерсть давай. Блакитну вовну візьмемо. І давайте напишемо тут П.
О. Блін, не вміститься це і поліція. Ладно, коротше, давайте щось придумаю. Ну, коротше, я зробив ось таку надпись «Police» на американському. Так, давайте тепер зробимо тут е, двері поставимо, вікна зробимо. Давайте беремо. Що це? Ну, двері з темного дуба і обичну стекляну панельку. Давайте будемо будувати вікна. Так, тут ось таке велике, тут теж велике. Тут теж робимо. Тут теж. Так, тут немає. Теж. Ні, давайте ось тут того зробимо. А в заключених в камерах там трошки будуть другі не вікна. Зараз вам покажу, що тільки зараз доробимо. Ось це. Так, в заключених будуть не, е, не вікна. Так, давайте тут того що доробимо. Трошки не так поставив. Давайте тут. Вже передостанній віконце зроблюємо. Ой. Так, тут є вікно? Да. Ну і давайте тут того. І це вже останнє вікно є. Так, тепер дивіться, що ми робимо. Беремо залізні грати і робимо вікна. Ну, не вікна, блін, як це? Рішотки, коротше, ставимо. Во. Так, давайте тут. Тут ставимо. І ось тут того давайте. Так, тут немає. Ну все. Так, давайте тепер будемо обустра... А, ні, давайте ще двері поставимо, потім будемо обустраювати. Так. Ось тут того давайте теж пруття зробимо. І поставимо ось сюди двері. Так. Давайте тут теж двері. Ну, давайте я вже сам тут все поставлю, будемо обустраювати. Так, я вже поставив тут везде двері. Е, і в цей в блоки тюрми теж. Тільки тут такі железні і важіль. Так, давайте почнемо. Е, ну. Або ні, давайте камери не будемо обустраювати. Давайте кабінети. І поліцейські машини построїмо. Так, давайте зробимо саме перший стульчик з цього е, охранника тут. Зробимо. Давайте беремо з хвойної деревини. Що це, ступеньки. І книжну поличку. Заходимо. Ставимо сюди. І книжні полиці.
Все, пункт охранника готовий. Давайте зробимо ось такі от тут лавочки. Не знаю, на що вони в поліцейському участку, ну, ну, як говориться, пусть будуть. І книжку тут теж. Ай боже, на що це забрав? Так, ну давайте цей. Візьмемо опять книжкову полицю. Так, давайте обустраювати кабінети. Або давайте перше їх підпишу, а потім будемо обустраювати. Так, я вже обустроїв ось такий тут кабінетик е, майора поліції. Ось майор поліції тут написано. Ну і так само во всіх кабінетах. Тепер пішли е, на третій поверх. Е, Давайте, ну, тут якось трошки обустроїмо. Давайте хоча б зробимо е, цей надписи. Типу, це перша камера, друга. Так, тут буде третя камера. Так, тут четверта. Так, тут буде п'ята камера. Шоста камера. Сьома камера. І восьма камера. Так, добре. Пішли тепер на вулицю, будемо робити парковку для машин і машини самі. Так, я вже построїв е, ну, місце для парковки. Тепер давайте почнемо будувати, соответственно, машинки. Давайте машинки будуть е, стояти вот так. Не вот так. Не хочу так. Місця просто мало. Так, давайте поставимо. Ну, я думаю, м- цей машин багато не треба поліцейських, того що місто, ну, не дуже велике. Буде давайте поки що тільки дві. Так, давайте я візьму бетон, е- синій бетон, блакитний, то есть. І давайте почнемо будувати машини. Так, давайте ось така от тут окантовка буде. Е, Тут того давайте я візьму скло, скляну панель і такого застрою. Так, ось така машинка має вийти. Давайте ще ось тут того построїмо таку машинку поліцейську. Так, давайте ось тако тут робимо. Е, бляха, скло. М, Тут скло ось так. Давай, давайте зробимо ось так. Ну, тут, типа, колесико. Так, ставимо ось сюди город. Ой, боже. Не це. Чисто рамки ставимо. В них ставимо вже ліхтарик. Так, тепер давайте зробимо ось тут ось такий, типа, маячок. Щоб було видно, що це поліція, а не якась машина покрашена. Так. Ну все. Так, ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами, з вами був Бодіка і всім пока.